Торкнувся, якщо бути чесним. Ще один навіс, і ось небезпека, і ось взяття воріт. А хто віддавав? Віддавав Ярослав Ракицький, центральний захисник. Змістившись у фланг під робочу ліву, навіс точно, наче на тренуванні на Коваленка і про півзахисника Шахтаря забули усі. Наодинці зі своїми думками, побачивши усі 7 метрів простору перед очима. Ну ось хто захищався, хто зрештою мав грати. Таке враження, що по позиції Адамюк. Не встигли перешикуватися після подачі з протилежного флангу захисники Дніпра. І ось цією необачністю одразу скористалися підопічні Фонсеки. 1-0. 1-0. Шахтар повів вперед. Ну і